Буквально на днях я подивилася нового Дедпула, але перед тим мені довелося передивитись першу і другу частину, щоб згадати взагалі, що відбувається. Хоч це було взагалі не обов'язково, тому що там зовсім інша ідея, повістка дня, так би мовити. Окей, хто не в курсі або забув, нагадую і розказую. Дедпул – це щось типу супергероя, але не супергерой, з досить таким відкритим, з надто сильно великим сарказмом і перебільшеною самоіронією. Можливо, не перебільшеною, але її занадто багато. Комусь подобається, комусь ні. Мені подобається, але я вважаю, що іноді це занадто. Тож перший фільм розповідає, чому саме і як Дедпул прийшов до того, що він ганяється за поганцем, якого звати Френсіс. Спочатку у Дедпула, тобто у нашого головного героя, з'явився рак, ракова пухлина на досить таки безнадійній стадії, і допомогти вилікувати згодився один незнайомець, котрий перестрів Дедпула буквально в барі і запропонував свою допомогу. І своїй дівчині Ванесі, з якій е, містер Пул познайомився досить таки давно, вони там уже досить довгий період разом, е, він їй набрехав, що він помер, точніше сфальсифікував свою смерть і подався до цього незнайомця у його лабораторію, чи як це називається, де Френсіс, який видавав себе за лікаря, е, утворив таку невеличку мутацію ракової опухолі в ракової пухлини в організмі містера Пула, котра привела його до мутації генів, а точніше його клітини могли самі себе виліковувати, відновлювати і боротися з вірусом. Тобто він отримав суперздібність в якості регенерації. Хоч і після чого він був досить таки спотворений через те, що е, містер Пул не вмів вчасно закрити рот, і його трішки перетримали в камері з мутацією, а точніше для мутацій. І коли він зрозумів, що він спотворений, він більше ніколи в житті не зможе побачити свою дівчину, тому що він якоби помер, і, власне, він схожий на щось таке не досить приємне, він перебрався до жіночки, з якою він познайомився в пральні. Ця жіночка, вона така досить стара і сліпа, що є плюсом для містера Пула.
І захоплювалася наркотиками і зброєю. Тобто була таким собі, ем, навіть не знаю, як це назвати, старою, але душею вона була молода. Також він признався в своїх махінаціях своєму другові з бару, тобто бармену в, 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 в барі, який він ходив, і досить часто він грав в гру під назвою Дедпул, від чого він і вигадав своє власне супергеройське ім'я. Тож саме через те, що Френсіс його спотворив, він і захотів його помститись, і весь фільм побудований на тому, точніше на цьому протистоянні Френсіса поганця і Дедпула ображеної жертви. В кінці, спойлер, він, Френсіс викраде Ванесу, і, власне, так Дедпул знову з нею зійдеться через те, що він її врятує. На цьому все. Фільм половина самоіронії з сарказмом, половина всяких жахливих сцен, типу бійок і смертей. Другий фільм побудований на двох проблемах. Перша проблема в тому, що якісь негідники вбили дівчину містера Пула. А друга проблема, що хлопчик, який вмів стріляти вогнем, зійшов з розуму. Точніше, хотів зійти з розуму, але містер Пул не дав йому. Тож, спочатку якісь негідники вбили Ванесу після того, як вони разом вирішили уже зробити сім'ю, утворити, утворити сім'ю. Після чого в той же день її вбили, і, власне, Дедпул захотів спершу помститися, після того, як в нього це вийшло, він захотів вбити себе, але в нього не вийшло через регенерацію. Там його знайшли люди Ікс і, власне, намагались його приєднати до себе, щоб хоч він якось чимось відволікся. І коли в нього не вийшло, коли він хотів, коли його взяли стажером, і він хотів допомогти хлопчику, який стріляв вогнем, тим, що він вирішив вбити директора школи, в якій навчався хлопчик. Ну, коротше, була школа, в якій вирощувались мутанти. Цей директор ненавидів мутантів, і він е, хотів їх е, зупинити, під, е, влаштувати під себе, ну, все в цьому роді. Одним словом, хотів ними керувати. Або, або щоб вони робили те, що він хоче, або не робили нічого абсолютно. Тож, В цій школі над ним знущались, і хлопчик збунтувався і хотів спалити школу разом з її директором. Після чого приїхали люди Ікс, щоб його зупинити, і коли Дедпул дізнався історію, що над хлопчиком там знущалися, ну, не історію, а точніше він запитав хлопчика, чи над ним знущаються, хлопчик відповів, що так. Після чого Дедпул, власне, захотів його вбити, тому що знущатись над дітьми-мутантами, та й в цілому знущатись над дітьми, це досить не, недобре. Хто не в курсі, це не, це не хорошо. Тож, коли він е, допоміг хлопчику, хлопчика, власне, забрали, з самого початку його мали забрати в в'язницю для мутантів, то з ним після вчинку Дедпула забрали і Дедпула. В'язниця для мутантів, там такі порядки. Вішають на шию спеціальний браслет від мутації, що, типу, коли тобі його одягають, тебе все. Все зупиняється, ти нічого робити не можеш. А та як у Дедпула рак, то він не може регенерувати і просто знову в нього з'являється оця пухлина. А та як над мутантами в, у в'язниці знущаються нормальні люди, котрі є там охоронцями, то, звичайно, всі в'язні досить злі і така обстановочка трішки напружена. І, власне, вони затівають бійки між собою, як, як на обід сходити. Вони це, правда, роблять на обід, сумі, сумісно так. І поїли, і побились. То, власне, Дедпул, так як він не досить спроможний за себе постояти, бо в нього болі і пухлина, і дитина, що з нею він приїхав, над ними знущаються, звичайно, і їх навіть побили. І вони ще до цього всього в одній камері. Малий хоче з ним подружитись через те, що він заступився за нього, а Дедпул своїм сарказмом і іронією, власне, його відштовхує. Після чого в якийсь момент в в'язницю проникає тіп з майбутнього, щоб зупинити малого, вбити його, тому що після смерті директора, коли він в майбутньому уб'є свого директора, він, власне, на цьому не зупиниться і з кожним днем буде ставати гірше і гірше і все більше і більше вбивств. Завдяки цьому молодому чоловіку з майбутнього Дедпул втікає з в'язниці, а малий намагається подружитись з кимось іще, і він знаходить самого великого, самого злобного злочинця, самого злобного мутанта, і він з ним намагається подружитись, в нього в кінці кінців це вийде.
І вони втечуть з в'язниці. Дедпул, дізнавшись про цю ситуацію з майбутнім, що малий не зупиниться на смерті директора, він намагається зупинити або втечу, або малого. Спочатку він намагається зупинити втечу з в'язниці, набирає команду, команда, поки вони приземляться до в'язничного грузовика чи щось типу того, трішечки так менше є, залишається Дедпул і одна дівчина, яка, якій просто везе, просто щастить. А люди з якимись мутаціями помирають. Так що нічого хорошого в першій половині фільму точно не буде. Він намагається домовитись з малим, щоб він не чинив неправильно, і з цього не виходить нічого взагалі абсолютно хорошого. Тому що він е, показує свого нового друга, якого звати, здається, я Єгернаут, чи щось типу того, точно не скажу. Погана пам'ять на імена, вибачте. Тож, і він, від, малий, відштовхує Дедпула через те, що спочатку Дедпул відштовхнув малого. І на цьому, власне, їхня зустріч закінчується. І в кінці кінців до Дедпула приходить цей тип з майбутнього, і вони вирішують, домовляються сумісно зупинити е, цього малого, але перед тим Дедпул поговорить з ним, можливо, він зможе його відмовити від вбивства директора. Також вони беруть з собою людей Ікс і сумісними зусиллями, після того, як Дедпул, показуючи свою дружбу, своє якесь розуміння ситуації і одягнувши, власне, цей ошийник від мутації, розповідає малому, що помста – це не вихід, воно не полегшує тобі життя. Тобі потрібно якось з цим або змиритися, або відволіктися. Але помста – це не вихід, тому що ти краще собі не зробиш. Полегшення від цієї ситуації буде нуляче. Тож, е, малий, не малий, малого стріляють, Дедпул е, перехоплює цю кулю і, власне, Дедпул помирає, а малий передумує вбивати директора, тому що він розуміє, що так, це не вихід. Не знаю, як це пов'язано, але й думаю, що через те, що малий бачить, що ось настільки відданий Дедпул цій дружбі, що він готовий з ним говорити і не боятись вмерти. І він, власне, не може себе ніяк захистити, тому що в нього починає розвиватися пухлина, і він не може регенерувати, і, власне, він от показує свою довіру малому, що він от готовий або вмерти, або з ним поговорити і підтримати його.
Але він не помирає. Це певний якийсь спойлер, тому що в кінці Ванеса каже йому, що йому ще не час. Вона його не пропускає до себе. Ні, вона його пропускає, але каже, що йому ще не час вмирати, бо його там чекають. А до себе я маю на увазі потойбічне життя, в якому Ванеса мертва, вже й типу її дух. Щось таке пространне, не знаю. І, власне, все. Тож, третя частина. Мені не сподобалась. Я подивилась десь до половини досить таки уважно, там більш-менш щось таке цікаве, якась цікава ідея. В кінці, навіть, може, не половину, може, трошки більше. На чому побудований цей фільм? Це фільм про Дедпула і Росомаху. Власне, ситуація в тому, що пан Логан, а саме це пан Росомаха, пан Логан – це пан Росомаха, є ключовим персонажем Всесвіту, і після його смерті Всесвіт починає розвалюватись, може його врятувати тільки Дедпул, ну, як сказати, це йому так сказали, але це неправда. Тож, почнемо з того, що в початку фільму жива Ванеса, живий Дедпул, всі живі, і Дедпул хоче піти в месники. Він намагається якось туди проникнути, в нього нічого не виходить, і через це його кидає Ванеса, і після чого він стає продавцем автомобілів. Чи він просто всім казав, що дівчина його кине, якщо його не візьмуть в месники? Ну, в цілому, на своєму, спустя певний час, на своєму дні народження Дедпул святкує свій власний день народження у кругу своїх знайомих, своїх друзів. Під час цього святкування його захоплює керування тимчасовими змінами, така собі фірма, і направляє до містера Парадокса, який йому і розповів, що після смерті Логана Всесвіт почав е, рушитись. І дали Дедпулу е, таку собі е, штуку, яка переправляє його в минуле, в майбутнє. Коротше, він вміє переміщатися в часі завдяки цьому пристрою. І він, після того, як дізнався, що от після смерті Логана буде крах Всесвіту, він вирішив впевнитись в тому, що Логан помер. Коли він впевнився в цьому, ми його застаємо там, де і на початку фільму, тобто в боротьбі з працівниками ка те зе, тобто керуванням тимчасових змін. Вони нападають на нього, щоб він не натворив ніяких дурниць, бо Всесвіт все одно повинен <laughs> Не знаю навіть, як це правильно сказати, типу самознищитись чи просто вибухнути. Коротше, всесвіту цього Дедпула прийде крах. Після чого він вирішує знайти Дедпула, о, Дедпула, Логана, тобто Росомаху в інших всесвітах, який би погодився допомогти йому з цим всесвітом. І він шукає до тих пір, терпить неймовірне, неймовірну кількість поразок з кожним, з кожною секундою, але в кінці він знаходить самого, так би мовити, нещасного Росомаху, який уже пішов по барам, просто запоячив, самий, так би мовити, неамбіційний і опущений. Після того, як Дедпул вмовив цього Росомаху на цю авантюру, він приводить його до цього пана Парадокса, і пан Парадокс йому пояснює, що саме через цього Росомаху, якого він привів, і стався оцей крах Всесвіту, що саме він посприяв тому, щоб запустились, запустився ланцюг, який привів до того, що цей всесвіт стоїть на грані знищення. І, власне, коли Дедпул почав, як зазвичай, протестувати, він їх відправив до пустища. Це таке місце, де після того, як пан Парадокс типу убиває в одному всесвіті, всі ці персонажі, яких вбиває пан Парадокс, ідуть в пустище чи чистилище, ну, щось типу того. І, власне, туди потрапляють Дедпул і Росомаха і намагаються спочатку вибратись звідти, домовитись з тими жителями, щоб вони допомогли їм. Ну, точніше, спочатку це виглядає як що то, типу срача, не знаю. Тому що Дедпул, як зазвичай, починає дуже багато балакати, і це для них могло обернутись досить такою, такою нищівною поразкою. Після чого вони звідти тікають і зустрічаються з Дедпулом, який є повною протилежністю Дедпулу, головному герою, окрім його собаки, тому що собака ідеально підходить для Дедпула, нашого головного героя. І, власне, вони вибираються з цього пустища, зрятують всі, господи, свій всесвіт, Всі перемагають, хто, хто повинен перемогти, поганці вмирають. І, власне, на цьому не закінчується фільм, тому що потім збираються всі, абсолютно всі Дедпули з усіх всесвітів, і починається махач між Дедпулом і Росомахою, і Дедпулами. Тобто Дедпул і Росомаха з одної сторони, і Дедпули всіх всесвітів з другої. Досить таки дивна ситуація, дивна сцена. А потім Дедпул, як ні в чому не бувало, просто наче нічого не трапилось, продовжує святкувати свій день народження. Тож, після того, як вони потрапили в оце пустище, чистилище, пусть, пустінь, як воно називається, мені взагалі стало нецікаво. Я не розумію, чому. Можливо, через те, що там досить таки затягнута ситуація була і досить дивні герої, але, ну, щось трошки не моє. Але, як то кажуть, третя, щоб не було, третя частина, третій сезон завжди йде якийсь недолугий. Тож, фільм в цілому, якщо вам подобається Дедпул, він непоганий, але не для всіх. Не всім зайде, там занадто багато самоіронії, і іноді хочеться самі сказати з Дедпулу, щоб він заткнувся. Але в цілому, як завжди, Дедпул, перша половина фільму можна дивитись спокійненько. Тож, актори топ, все більш-менш так топ, але я ж кажу, після того, як вони потрапили в пустище, трішки якась незрозуміла ситуація, або затягнута, або не цікава, я все ще не зможу зрозуміти, що я відчуваю по відношенню до цієї частини фільму. Тож, це був короткий переказ. До зустрічі в четвер. Не забула сказати, підписуйтесь, ставте лайки, дизлайки, коментарі, це все.